Сьогодні дуже-дуже приємно, коли я чую, що ви дійсно працюєте, у вас гарний результат, хочеться до вас приходити. Чому саме сьогодні? Бо вже за пару днів буде перше вересня, у вас починається і навчальний рік, починається і сезон, і чекати до якогось свята, чи коли у вас буде якийсь турнір, щоб потім вам подарувати ту форму, ну було просто недоцільно, бо хочеться, щоб ви були з самого початку вже вдіті, екіпіровані. А ми, ви знаєте, що раніше, рік чи два тому, я вже не пам'ятаю, напевно, два роки тому, ми купили форму були футзальну для молодших трошки дітей вашої Д Ю С Ш, а зараз доповнили її для дорослих вже спортивними костюмами. Так що я вам дуже дякую, продовжуйте в тому дусі. Тренер у вас амбіційний, хоче найкращих результатів. Ні, ну я знаю, бо ми з ним неодноразово говоримо, і він дійсно дуже тішиться, коли ви виграєте, і дзвонить мені неодноразово, і каже, ми там і тих перемогли, і тих. Я пам'ятаю, з Енергією ви виграли три два, був десь рахунок в Червонограді чи де виграли. Був такий рахунок, я пам'ятаю, що там в тренера радості не було меж, то він мені подзвонив та розказував. Супер, ну я, я теж, я дуже тішуся. Так що дуже вам дякую, вітаю вас з початком навчального року, вітаю вас з початком вашого сезону, бажаю вам перемог, бажаю без травм, ну і слава Україні!